Тут для пасажира два слоя. Це мені вообще в прикол, така движуха.
І що, розморозив блок чи що?
Як буде ковбасити ззаді пасажирів? Ми загородили нафіг весь рух. Всім привіт! З вами Маратон, і в цьому відео я трохи підготую свою машину до зимового дріфт сезону. До речі, цього звіря мені подарували на день народження Маккоуді та Артем. Посилання на YouTube канал Маккоуді буде в описі під цим відео, так що обов'язково підписуйтесь. Опа! А це ж у нас присадочка від фірми Bardahl. Bardahl – це у нас та сама компанія, яка заснована в США норвезьким емігрантом Оле Bardahl ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Крім великої пропозиції олив для різних авто, родзинкою бренду є дійсно діючі та ефективні присадки. Зараз саме це з вами ми перевіримо. Як ви бачили, ця машина димить білим димом. Зараз ми розпаковуємо та заливаємо цю присадочку. Ми заводимо машину буквально п'ять-десять хвилинок, і дим мав би пропасти. До речі, в Україну завозиться продукція безпосередньо із європейського заводу компанії в Бельгії. Що ще раз нам каже, що якість цього продукту дуже хороша. Так, друзі, отакий ми маємо результат. Диму нема, тільки трошечки пару виходить ще. Посилання на Bardahl я залишаю в описі під цим відео, а також по промокоду «Маратон» діє знижка. Друзі, приїхали ми в гараж, зараз будемо тонувати цю малишечку. Зараз у нас виходить двадцять третє вересня, без десяти перша година ночі. А це значить, що саме час її затонувати, цю малишечку. Значить, в планах, перше, це зробити тоніровочку в бункер. Друге, це її занизити, пільнути пружини на три вітка як мінімум. Що там ще? Починити двірники, бо вони у нас не працюють. Ви подивіться. Бункер, ні? А отут можна так подивитись. Тут для пасажира два слоя. Для водія тут спеціальна дирка, щоб коли вночі їдеш, щоб було щось видно. Цю сторону теж всю зробив я. Опа, так сідаєш, чи назис. Ти що, бомба, отут такий квадратик, якщо буде світити сонце конкретно сюди, то буде от не так вже жарко. Та і все. Апаратик готовий, буквально скільки там, півгодинки часу, та Святослав.
Друзі, знову я в «Жигулі». В тонованому на цей раз «Жигулі». Тоніровка не відпадала, а це значить, що сьогодні я їду пиляти пружини. Так що зараз у нас холодний старт, паркується Range Rover. Сподіваюсь, що ми його зараз не задавимо. До речі, зараз же ввечері і, в принципі, через цю плівку... Ой-ой-ой-ой-ой! Є такий момент, як він коли не прогрітий, трохи підколбашує. Але, блін, ну гарна, гарна машина, дуже класна. Через цю плівку це двадцять відсотків виходить світопропускаємості, то зараз ввечері видно вже вообще суперовсько. Друзі, зараз приїхав на такий гараж самообслуговування до Андрія. Тут робота кипить і зараз будемо пиляти амортизатори, пиляти пружини, тобто на «Жигулю». Ще повинен приїхати Святослав. До речі, інформація для тих, хто проживає у Львові і не хоче віддавати мільйони за ремонт своєї ластівки. Ви можете завітати до Андрія на СТО самообслуговування. Я постійно користуюся його послугами, і ще коли знімав відео про Таврію минулої зими, обслуговував її у Андрія. Тут і гідравлічний підйомник, яма і всі необхідні інструменти для любих робіт з вашим авто. Забронювати годину можна по цьому номеру телефона або написавши в Instagram.
О!
Ріжемо три вітка. Коли три вітка, зараз пускаємо і дивимося, що з того вийшло.
Ой-ой-ой!
Нормально.
Ой-ой-ой! Коротше, з Маратом вирішили ще спиляти піввітка.
Пів вітка. О, так нам.
О! Марат, ти що сюди на отдих приїхав?
Да. Майже не гнила. Та я підзніму. Опс, анчізус. Так обережненько переварене.
Ой-ой-ой.
Друзі, а поки піна з нього стікає, хочу вам нагадати, що цього апаратика я розіграю. І виграти його може кожен з моїх підписників. Щоб прийняти участь, всього лише потрібно підписатись на шість телеграм-каналів. Це мої канали Маратон, КриптоВалет, потім Маккоуді, Тезер, На Крипті до Мрії і CryptoMark. Просто підписатись, перейти по посиланню на Google таблицю, яка буде в описі під цим відео, а також всі умови і також посилання на таблицю буде продубльовано в закріпленому повідомленні в моєму телеграм-каналі Маратон. Ось і все. Переможець буде обиратися абсолютно рандомно двадцять дев'ятого грудня в прямому ефірі. Так що всім бажаю удачі. Пару слів про апарат. Це сто двадцять третій Мерс, двохлітровий дизель в дуже непоганому стані. А обзор на нього і як ми його купували, можете подивитись от в цьому відео по підсказці. Ставили пружини, виходить, перед пилити не стали, бо там щось ми подивились відео, як його пружини знімати, і просто офігели, скільки там треба роботи зробити. Так що просто спіляли задні, мінус чотири віточка, і зараз їдемо. Тест-драйв.
Я, я в шоці. О, бля, да, да. Блядь. Ой, блядь. А, нахуй.
Знімай нас!
Кого нас,
Нас знімай!
блядь. Я это снимать нахуй. Да, блядь, ёб твою мать.
Куда? Мені подобається. Мені вообще в прикол така движуха. І розворот. Я прокатив. Нема свічного ключа.
Все. У нас вже перші, перші проблеми.
Не доїхали. Після повороту заглохло. Просто залили.
Залили свічку.
Апарат прогрівається, а це значить, що в такий дождливий день ми їдемо робити на ньому двірники, бо вони так і не працюють. Святослав на Рено, Рено щось розвалюється.
Не розвалюється, апарат, апарат заряджений.
Нормально все? Поняв, питань нема. Все, друзі, а ми тим часом вилетаємо робити двірники. Тоніровочка не відклеїлась, вообще, апарат бомба, як чесно. Завівся з півоборота майже. Ніхера не видно, якщо чесно. Ще й багажник відкривається постійно на тих кочках. Це треш, це треш, друзі, але прикольно.
Ей, маленький, давай сюда, малыш.
Цікаво, а якщо я різко зараз дам газу, багажник закриється чи ні? Не хоче. Друзі, ми походу вже доїжджаємо, судячи по дорозі. Це була нелегка дорога, я вам скажу. Але дивляться всі просто капітально. Можна реально на бочину наліпити якусь рекламу, то така буде реклама конкретна просто. Друзі, зараз у нас ніч, і я їду забирати Жигуля з ремонту. <laughs> І чому саме зараз? Та мені просто по приколу. Зі мною їде Святослав, він тільки вийшов з роботи, тож у нас у обоїх є вільний час, зараз їду його забирати. Опа, моя малишечка на місці. Це взагалі інформація просто супер. Зараз вставляємо акум, пробуємо завести і погнали дріфтіть. Тут прикол в тому, що вона не заводилась спочатку, потім її вроді починили, вона завелась, але здох акумулятор. І от я привіз нормальний акумулятор, пробуємо завести на нормальному. Друзі, ставимо такий акум з Мерсіка, соточку. Ой-ой-ой. Я падаю.
А що по антифризу?
А до речі, цікавий момент. Чи там антифріз, чи там вода.
А, братан, замерзло нам.
Друзі, нас очікувало повну фіаско, тут прям вообще все замерзло, і тому зараз ми будемо цей Жигуль тягнути, походу, на трасу в мій гараж. Дуже сподіваюся, що блок не тріснув. Карточка Люксваш спасає. Давай, поїхали. Але там, правда, бетонний блок. Щоб я в нього не заїхав. Ой, там вообще по красоті.
Да, диви, нормальна резина, давай продамо.
Да? Ще протектор дофіга. сімнадцятий рік.
За п'ятсот гривень два кола нахуй.
Та ми зараз заробимо бабок. Кидаємо Жигуль. Чено. Чено. Так от робиться бізнес, пацанчики.
Все. Серйозний апарат, ні?
Поламався апарат?
Та поламався, вода там була і замерзла вода.
І що, розморозив блок чи що?
Не знаю, будемо дивитись завтра. Друзі, наступний день тільки що заштовхали цього апаратика в гараж. У нас плюс-мінус така в районі нуля температура, там нуль, може один градус, але сніг потрошку на ньому тає. Я на цілий день на мінімальний режим включу лампу УФО і направлю її під капот. Сподіваюся, що нічого там не лопнуло. Думаю, не мало би насправді, бо морозів сильних не було. Максимум, що було, то десь мінус два, мінус три. Так, друзі, вже у нас ніч на дворі. І дивимося, що у нас тут по Жигулю. Стояла лампа. Вода тут є у нас. Вона розтанула. Ну, під машиною вроді сухо, тут трохи сніг потанув, а так вроді сухо. Нічого не потекло. Тож зараз будемо пробувати заводити двигун. Глянемо, чи є іскра. Викручуємо свічки, зараз подивимося, чи є іскра. О, та тут навіть ключ є. Заодно поміряємо компресію собі по приколу. Є іскра. Достатньо? дев'ять бар в першому. дев'ять! Ну, взагалі непогано поки що йдемо. Достатньо? дев'ять! Добре. дев'ять! У всіх котлах однаково. Тут взагалі живий мотор насправді так-то. Може, підгазуй? Зараз буду відвозити цю малишечку на заварку редуктора. Завтра на десяту ранку домовився з майстром, заварять їй редуктор. Так що зараз ввечері, поки є час, їду її відвозити. Також зальєм тосольчика купив за чотириста п'ятдесят гривень таку баклагу. Також купив акумулятор хороший. Залишається ще із важливого, в принципі, колеса і виворот хоча б якийсь мінімальний зробити, бо, бо на сток вивороті не знаю, що у нас вийде. Резину якусь шиповану, зимовану, непогано. І, можливо, трохи ще опустити передню підвіску. Походу десь підтікає радіатор трохи. Пар іде.
З кришки воно.
Друзі, вже під'їжджаємо забирати Жигуля. На Мерседесіку їдемо. На блатних движеннях. Заварили редуктор, зробили генератор, там якийсь дротик, щось відпав чи що. І залили тосол. Зараз будемо забирати апаратуру. Але апаратик має вже бойовий вигляд. Так, що ми бачимо? Я зараз прикріплю фотографії відео, яке заварювали. Там, виходить, зробили дирку, прорізали в мості. Заварили і потім дирку заварили.
Ще такого не робив ніколи, блядь. Я їбу нахуй.
Зараз будемо тестувати, чи взагалі придатний він до таксі цей апарат. Такий от салончик, ззаді, правда, треба трохи диван поправити. Ну, Святослав, знімає мене. Зараз буде перший запуск і перший дріфт.
Шість чи ні?
Один і три вроді.
Один і три?
Ну.
Бля, хоч би один і п'ять, один і шість. А що
Так, зараз покажемо, як працює заварка. Заварка — це, виходить, заварений задній диференціал колеса при повороті. На вільному диференціалі колесо, яке, от, допустимо, поворот вліво йде. Праве колесо проходить більшу відстань, ніж ліве. І тому диференціал, виходить, вільний, щоб колеса крутились окремо друг від друга. А зараз, так як ми заварили редуктор, то, виходить, вони будуть крутитись одночасно. І це прикольно, типу, для дріфту, бо машина більш контрольована, виходить, але в поворотах, виходить, колесо, яке проходить більшу відстань, тобто зараз я буду повертати наліво, праве колесо проходить більшу відстань, а ліве буде пробуксовувати. Зараз це підзніму вам. Така от не дуже рівна дорога. Як буде ковбасити ззаді пасажирів? А я буду казати, щоб сідали наперед, але спереді теж он Святослав трохи підковбаше. Давай я тут трохи дам бубліка. Чого? Зараз їдемо на арену, там трошки понавалюємо на ній, попробуємо взагалі, як воно, бо там трохи більше є локація. А після того їдемо таксувати. Все вже побачите в одному з наступних відеороликів. Друзі, походу закінчився бензин у мене. І пар фігачить, непонятно чого. Походу, що з радіатора витікає, подає на гарячі деталі і все.
А що таке?
Походу бензин закінчився. Ну що, заправка там сто метрів не доїхав. Да, нема бензину. Воно, все тут кипить, взагалі щось дуже страшно. Але машина вроді не кипить. Тут все стабільно. вісімсот двадцять гривень Мерседес і сімсот гривень Жигуль.
Чина?
Що, ну, то ми сьогодні стільки не натаксуємо.
Жигуля, оп, Одеса, заправили.
Ну да, три каністрочки з лічком.
Мужичку п'ятдесят гривень дали.
О, якраз містечко так от під нас зробили, ні? Що ти сигналиш, я паркуюсь. Зараз буде заправка на ходу. Але якось по-дебільному текст написаний. Ні, дядь, тут походу ключ треба. Ключ іде від неї?
Я не знаю, де він ключа, я їх не бачив вже, напевно, місяць.
А як ти заправляв?
Я не заправляв. Окей. Який можна знайти вихід з такої ситуації?
Зробити дирку там.
Питань нема. Зараз будемо пробувати взламувати баку такою пілочкою для ногтей. Да, щось у нас не дуже виходить, якщо чесно. Може, ножиком? Мультитул вообще класний, якщо чесно. Це так має бути?
Ня.
Поняв. Добре. Взяли, коротше, молоточок, зубило і зараз будемо той бак ламати нафіг. І так, значить, спершу ми спробуємо його вскрити. Тому ми забиваємо викрутку замість ключа, такий внештатний ключ, і будемо зараз крутити. Да, мені здається, план не дуже. О!
Пішло?
Ніфіга. Тоді у нас план Б вступає в силу, ми робимо отако. Easy!
Чого?
Все, тепер у нас і кришка є, і замка нема, і взагалі жизнь маліна.
От, малишечку заправляємо на десять літрів. Подиви, як гарно.
Це один на другу баклагу не надів лейку, да?
А потім половину вилив і налив.
Отак от стоїмо в заторі. Насправді я вам скажу, що трохи стрьомно їхати, коли не працює датчик палива. І особливо, коли не працює темп... температура. Третю поставив. Цей апарат став дуже класно заходити в повороти, так як задня підвіска, ну її нема, грубо кажучи, все, на відбійниках лежить, то вона задок прям взагалі не крениться. Дуже класно заходить в повороти. Щось звалить з-під капотки, чи пар, чи дим, я не розумію. Зараз зупинимось, гляну, що це таке. Тут вроді не кипить. Видно то, що радіатор тече. Ну да, тут антифріз всюди. Чисто всю вулицю задимів.
Щось в Марата сталося. Ламався чи що? Ну, мерседесик. Оце апарат. Дуже прикольно.
Ми загородили нафіг весь рух, ми дебіли. Надіюсь, нас тут не вб'ють.
Знову щось в нього сталося з генератором. Поставили акумулятор від Мерседеса. Їде.
Перевіряємо гальма. З правої сторони переднє праве блокується скоріше, ніж всі інші колеса. <laughs> Ну нічого. Так, друзі, ми доїхали, значить, до локації. Така у нас локація. Зараз тут буде трошки дріфту, ми трошки понавалюємо. Треба ж все-таки протестувати заварочку, протестувати так, як він валить. Але є тут один такий моментик. Він димить щось просто якось по-страшному. Там всюди біжить масло, біжить тосол. І взагалі йому щось дуже-дуже погано. Не кипить, схоже на те, що мотор вже помирає, якщо чесно. Але нічого, ми якщо що поставимо інший. З Б М В. Угу. Щось мені це все не подобається. А тобі?
А мені нормально.
Масло тече. Прикиньте, завелась малишка. Зарядила акумулятор з Мерседеса, поставили, завелась. Щось, звісно, фіг знає, може вона перегрілась, може що. І зараз ми її доб'ємо, раз вона ще жива, виходить. О! Диму капець просто. Просто демон, не? Але заварочка, я вам скажу, реально рішає. Типу, прям капітально рішає. Коротше, друзі, на такій ноті ми закінчуємо цей відеоролик, бо Жигуль, судячи по всьому, підздох. Треба міняти як мінімум радіатор, бо він тече дуже жорстко. Весь радіатор мокрий. Я дуже хочу його зробити, але, блін, по грошам це так дорого виходить, якщо чесно. Вроді, якщо брати все окремо, то не так дорого, там заварка, там п'ятсот гривень, там робив трамблер, ще там щось п'ятсот гривень. Але стільки тих поломок і кожен виїзд накаплюються все нові і нові поломки. А треба ще для зими зробити виворот, занизити передню підвіску, спиляти пружину, купити нормальну резину. Коротше, цілу купу ще всього треба зробити. Коротше, друзі, всім пока, до скорих зустрічей.